Поаплодуйте ті, хто хоч раз собі робив таку процедуру, яка називається гідроколонотерапія. Ви... Тому ви нічого не сказали, тільки руку підняли. <laughs> Коротше, це така е, штука, коли вас через туди закачують сорок літрів води. Я коли взнав, я ах, здивувався. Я, я тупо здивувався. Я пішов на процедуру, заходжу до лікаря, він каже, роздівайтесь. А там таке, знаєте, крісло, як в жіночій гінекології, тільки жінки на плечі, а мужики на живіт лягають. І я ліг повністю голий, повністю. Той ззаді каже, розслабтесь. Я повертаю голову, а там, ну, не лисий з Бразерс, там, там полулисий з Трускавця, знаєш, і, і така паличка, яку він намазує вазеліном. І каже мені, розслабтесь. Кажу, лікар, при всій повазі, там зараз навіть голка не залізе. Я... Він каже, тоді просто вдихніть. Я вдихнув, чую, опа! Підключився до матриці. Хочу подивитися, що ззаді, а таке враження, що трубка того, розумієте? Я в зеркало бачу, а він там як Джек Горобець на невідомих берегах. І я вийшов, він мені дає направлення в процедурну. Я заходжу в процедурну, там дві жіночки. Я розумію, що, власне, ті дві жіночки в своєму житті бачили найбільше лайна. Роздівайтесь. І вони мені видали спецодяг. А, труси, труси. Такі о. <laughs> А ззаді отакий о ліпісток. Я вдіваю труси, вони такі, хм, ви в нас не перший раз? Я кажу, а з чого ви взяли? Ви труси правильно оділи. Кажу, тобто були люди, які, ну, слоніком наружу, це... Я ліз, ліг на кушетку, там бойлер на сорок літрів. Жіночка каже, розслабтесь. Я просто вдихнув. Е... Коротше, я коли звідти вийшов, я був тупо здивований. Я тупо здивований, тому товариство. Така вам від мене порада. Якщо не хочете мати на свою дупу пригод після сорока, не їжте після шести.